Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мандруючи по місту Сокиряни, я віднайшов козацький колодязь, автентичний козацький колодязь, який зберігся до нинішнього часу в дуже доброму стані. Подивимося на нього. Цьому колодязю більше чотирьохсот років. Заснували його козаки Петра Конашевича Сагайдачного, побудувавши поблизу цього міста козацьке місто Секурень, що в переводі означає козацька хата. Се – це курінь, курень, хата козацька. Козацька хата. Нинішнє місто Сокиряни Чернівецької області. Колодязь дуже добре зберігся, на ньому немає ні корби, ні цямрини, як ми бачимо. Це як пам'ять про українське козацтво, звитягу, хоробрість якого будуть пам'ятати навіки, так як і цей колодязь.